Ти синім небом дивишся на мене, щоб я, бува, душею не зачах, в моїх ночах тополь свічки зелені, в моїх ночах, в задуманих очах.
Моєму щастю твого щастя зливи, моїй крові пожар твоїх калин. З твоїх давнин на плечах вітер сивий, гіркий, печальний вітер, мов полин.
За мною ходять твого горя тіні, лицем до твого сонця я стою. У твоїм сумлінні і моє сумління, у проводі життя передаю.
З твоїх знамен несу червоне кредо, впаду, як треба, тільки ти іди. Дивлюсь вперед і бачу попереду, себе з тобою бачу назавжди.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Літо, до побачення!
Здрастуй, рідний Криворізький ліцей номер сто двадцять дев'ять. тридцять перший рік ти зустрічаєш своїх учнів, педагогів, батьків та гостей.
Разом з тобою нас вітає директор Криворізького ліцею номер сто двадцять дев'ять Погрібна Неля Сергіївна.
Добрий день, мої любі дорогі, мої діти, наші батьки, мої дорогі колеги.
Я хочу в перших рядках прямо сказати, що я у захваті від того, що я від вас побачила. Я побачила від вас мужність, хоробрість, мудрість, стійкість. Ви такі сильні, сильні, правда, незламні. Сьогодні я бігала по подвір'ю, бачила дуже багато дітей. І знаєте, вони отак миттєво прибрали війну, яка існує в моїй не уяві, а в моєму житті. Прибрали. Вони такі, як були завжди, з розпущеним волоссям, в модних кросівках, з якимись там довгими нігтями, з якимись там дивно пофарбованими головами своїми. Вони посміхаються, десь трохи дуються. Їх було сьогодні так багато на подвір'ї. Хтось прийшов поговорити, хтось прийшов конфлікту, поконфліктувати, хтось прийшов отримати підручники, але їх було дуже багато. Любі мої, повірте мені чесно, чесно, життя продовжується. Життя продовжується, воно триває. І будь-яка погана, темна, темна, страшна ніч і темрява закінчується світанком. І я думаю, що він уже зовсім близько за обрієм, він піднімається. І давайте зараз всі разом згадаємо бажання. Нехай в травні ми зберемося всі разом на ганку, на подвір'ї. Нехай знову буде весело, гомінко, нехай ви будете неслухняними дітьми, але нехай це збудеться, нехай скоріше наступить, наступить мир, перемога, і ми будемо всі разом. Я вас від всього свого серця щиро вітаю з початком нового навчального року, такого непростого, в таких незвичних умовах, такого, можливо, жахітливого, так? Але хочу сказати вам, давайте спробуємо не боятися. Давайте спробуємо бути мужніми і сильними. Давайте спробуємо свій страх вилучити через самостійне таке серйозне навчання, через самостійність, через організованість, через те, що будемо вчитися понад усе. Знаєте, це такі пафосні, такі голосні слова, дуже такі, ну, такі високі, але треба зрозуміти, що нам тут погано, лячно і страшно. А тим хлопцям, хто там далеко від нас, на лінії фронту, на нулю, їм ще гірше, важче і, мабуть, теж страшно. Але треба чітко зрозуміти, вони нас боронять і вони нас захищають. Маємо бути гідними їх. Маємо бути гідними їх обов'язково. Яким чином? Ну, як для мене, через роботу. Так хочу працювати на сто відсотків і ще більше. Так сказали сьогодні мої колеги. Неля Сергіївна, на все серце і ще більше, ніж на все серце. Хочу і від вас, любі діти, щоб ви працювали, щоб ви працювали гарно, щоб ви працювали багато, щоб ви вивчили все, що тільки можна вивчити, щоб оцінки ваші були такі високі, що прямо зашкалювали. Щоб не було сьогодні жодного ледачого. Ну, примусьте себе працювати понад усе. А життя продовжується. Така ж осінь на вулиці. За нею буде зима. Вона буде білою-білою, чистою-чистою і, скоріш за все, буде мирною. Мира нам усім, радості, щасливого, веселого, сильного і мужнього навчального року. Усіх вас обнімаю, чекаю в ліцеї, в класах і на подвір'ї. Люблю, завжди ваша Ізвана.
Ми щиро радіємо нашій зустрічі, дорогі друзі, шановні вчителі, батьки, учні і гості нашого свята.
На дорогу знання сьогодні вступають одинадцятий раз наші випускники.
Учні одинадцятих класів та їх педагоги-організатори.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за малою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Меду вина наливайте, як загину, поховайте, та й на рідній Україні коло милої дівчини. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий.
Сьогодні нашу ліцейську родину поповнюють наймолодші учні.
Майбутнє гімназисти-ліцеїсти.
Невгамовні та непосидючі учні п'ятих класів.
Засміється Небо сонячним розмаєм, і нап'ється сонця у саду калина, і духмяні трави росами заграють, заспіває серце пісню про країну. Хай воно розкаже світу про ранковую зорю, про волошки синьоокі у гаю, про сорочку вишиванку, що неначе оберіг, соловейка, що до ранку наспіватися не міг. І нехай не згасне зіронька ранкова, хай твоєї долі вдача не покине, будь благословенна земле калинова, найдорожча в світі рідна Україна. Ти одна розкажеш світу про ранковую зорю, про волошки синьоокі у гаю, про сорочку вишиванку, що неначе оберіг, соловейка, що до ранку наспіватися не міг. Ти одна розкажеш світу про ранковую зорю, про волошки синьоокі у гаю, про сорочку вишиванку, що неначе оберіг, соловейка, що до ранку наспіватися не міг.
сто дев'яносто днів за країну йде війна, щоб українець звання гордо ми носили.
За право це велика сплачена ціна, своїм життям його бійці нам оплатили.
Тож в кожне серце світло хай зайде, і кожен зробить вибір, проти він чи з нами.
Епоха України світом йде, вкарбовуючись в пам'ять іменами.
А ти живи, живи, герой і брат.
Великий воїн і солдат, за всіх, хто не прийшов назад, з війни, з безодні, живи.
Живи на цій землі, святій і рідній Україні.
Розділюся рікою бурхливою, над полями цілющою зливою, щебетання в гаях солов'їних, я твій голос, моя Україно, рідна земле у світі єдина, цвіт рум'янку м'яких споришах, я твій голос, моя Україно, я твоя неспокійна душа. Обізвуся струною тривожною, обізвуся клітинкою кожною, б'ю на сполох і в грізну годину, я твій голос, моя Україно, прокричу під небеся чаївно і пролюся сльозою з небес. Я твій голос, моя Україно, я твій дух, що у пісні воскрес.
Оживаю зорею провісною, розквітаю народною піснею, я співаю, скликаю родину, я твій голос, моя Україно, голос правди, як пісня орлина, як могутня ріки течія, я твій голос, моя Україно, я душа незрадлива твоя, я твій голос, моя Україно, я душа незрадлива твоя.
Ліцей – велика дитяча країна. В ній відкривається білий наш світ.
Тут пізнає себе кожна дитина.
І одинадцятикласники відправляються звідси в політ.
Любий ліцею, щиро вітаю всіх з початком нового навчального року, всенародним днем мудрості, натхнення та нових відкриттів. В цей день кожен з нас переступав поріг ліцею, відкривав книжку та готував презентацію на науковий проект. Роки навчання в сто двадцять дев'ятому Криворізькому ліцеї найкращі в нашому житті.
В усі часи освічена людина користувалася повагою. Треба навчатися, щоб знати, діяти, жити. Зростайте здоровими, досягайте високих результатів у навчанні. А нашим п'ятикласникам хочемо побажати: ніколи не зупиняйтеся на дорозі знань. Вона цікава і нескінченна. Зі святом вас!
Шановні п'ятикласники, вітаємо вас з початком нового навчального року. Бажаємо, щоб цей рік був для вас легким та успішним. Сьогодні для вас особливе свято, адже ви поповнюєте лави учнів Криворізького ліцею номер сто двадцять дев'ять.
Шановні педагоги ліцею, від усіх учнів одинадцятих класів дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року випуску ми вітаємо вас з першим вересня. Ми з нетерпінням чекали нового навчального року, тому що ми впевнені, що саме цього навчального року ваші уроки будуть ще більш цікавими і захоплюючими.
Ми дуже радісні, що ви у нас є.
Щиро вітаємо всю ліцейську родину з Днем Знань. Цей день особливо урочистий і хвилюючий, адже саме з цього починається шлях до пізнання, нових відкриттів і нових звершень. Нехай цьогорічне перше вересня буде сонячним і несе добрий настрій кожному учню у кожну родину. Зі святом, дорогі друзі!
Зустрічай їх, небо синьооке!
Зустрічай їх, майбуття щасливо!
Будь життя для них широке, подаруй нашим п'ятикласникам радість, світле диво.
Бачив дивний сон сьогодні, наш, наче жах війни погас. І ми з друзями заходив в світлий і привітний клас.
Бачив усмішки навколо, бачив вчительку свою. Смачно пахло із їдальні, серед друзів я стою.
Жаль, що це лиш сон мінливий, та не будем сумувати. Знову кличе рік навчальний, нумо, будем святкувати.
Хоч ми з вами віртуально познайомитись прийшли, та ми віримо, що друзів цілу купу тут знайшли.
Ми завзяті, ми розумні, не страшний нам той онлайн, тож відмінників майбутніх ти, гімназія, зустрічай. Обіцяєм йти сміливо до високої мети.
І традиції ліцейські будемо гідно ми нести.
Настає зараз довгоочікувана мить, з якої почнемо своє навчання.
Покличе дзвоник, срібно подзвенить, і ми почнемо класну годину без вагання.
Дзвони наш дзвонику та весело співай, щасливо, срібно, радісно, гостинно.
І про початок навчального року всім сповіщай. У добрий час, наша ліцейська родино.
Право надати перший дзвоник дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року надається п'ятим та одинадцятим класам.
Живи, Вкраїно, вір у майбуття, долай незгоди, прикрощі і зради.
Хай віри промінь дасть тобі життя, зіб'ється з серцем чесної громади.
Живи, Вкраїно, квітне величаво, з тобою вірні дочки і сини.
Летить, як голуб, гордість, честь і слава, калини цвітом хрещені вони.
Хай зійде сонце вранішнє і мирно. Ти волелюбна, ти моя сім'я.
Живи, Вкраїно, ти живи, Вкраїно, хай буде доля, як ясна зоря.
Ми навчаємось в класі, і кожен раз зранку входити в рідні пенати. І ліцей для гімназії, мов старший брат, разом краще нам світ пізнавати. Тут чекають на нас друзі і вчителі, тут навчатись нам легко й цікаво. Ми живемо в єдиній великій сім'ї, так насичено, дружно, яскраво. Хай живе гімназія, Хай живе ліцей, вічне добре світле в серці у дітей. Ми разом будуємо шлях у майбуття, віддамо країні сили і знання.